Росія та Сполучені Штати домовилися про зустріч Путіна та Трампа. Основна тема – війна в Україні. Де і коли зустрінуться лідери? Штати отримали від Москви перелік умов для закінчення війни. Чого хоче Кремль? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Домовленість про особисту зустріч Володимира Путіна та Дональда Трампа вже погоджена. Переговори проведуть найближчим часом. Про це офіційно повідомив помічник президента Росії Юрій Ушаков. Втім, місце зустрічі двох лідерів поки що тримають у секреті. Ушаков додав: орієнтир зустрічі – наступний тиждень. Але скільки підготовка займе днів, сказати важко. Але варіант зустрічі на наступному тижні розглядався. Ми ставимося до нього позитивно. Чи буде присутня на переговорах Україна? Американський спецпредставник Стів Віткофф на зустрічі з Путіним запропонував розглянути формат тристоронньої зустрічі. Але Москва це проігнорувала. Кремль хоче спершу домовитися про все з Вашингтоном. Ми пропонуємо сконцентрувати увагу на підготовці зустрічі з Трампом. Головне, щоб ця зустріч була успішною і результативною. Проте Росія категорично не відмовилася від зустрічі Трамп-Зеленський-Путін. Раніше американські медіа писали, що саме переговори у такому форматі були умовою Трампа для зустрічі з Путіним. The New York Times пише, що наразі графік Дональда Трампа не змінився. При цьому Білий дім підтвердив, вторинні санкції проти Росії заплановані вже на цю п'ятницю, 8 серпня. Як виявилося, Путін передав через Віткоффа президенту Сполучених Штатів перелік своїх умов для завершення війни проти України. Державний секретар Марко Рубіо каже, що це сталося вперше. Я думаю, що вперше, можливо, з початку роботи цієї адміністрації ми маємо конкретні приклади того, чого може вимагати Росія, щоб закінчити війну. Рубіо підкреслив, наразі Штати опрацьовують ці умови і спробують зблизити позиції Москви та Києва, щоб знайти компроміс. Проте остаточне рішення буде за Україною, додав Рубіо. Поки Москва і Вашингтон готують зустріч Путіна і Трампа, президент України говорить телефоном із союзниками. Спершу він поспілкувався із главою Білого дому. Також мав контакти з генсеком НАТО Марком Рютте та президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Згодом була розмова з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Схоже, мирний процес зрушив з мертвої точки. Учора обговорювались різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати, один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну, заявив Зеленський. Тим часом ще одна важлива новина. Наприкінці серпня Путін готує візит до Індії. Про це стало відомо після рішення Трампа підняти тарифи для Індії через її тісні зв'язки з Москвою. Державні нафтопереробні заводи Індії вже призупинили закупівлю російської нафти. Приватні поки що продовжують. Вони чекають остаточного рішення влади, як тепер діяти і чию нафту купувати. Друзі, як вважаєте, початкова зустріч Трампа з Путіним без Зеленського несе якісь загрози для України чи ні? Долучайтеся до обговорення в коментарях.